Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: використання інтернет-середовищ для створення та публікації документів, текстових, графічних, презентацій тощо. Шановні учні, сьогодні розглянемо, як на веб-сторінці розмістити документ з Google документів або з Microsoft OneDrive. Ми вже знаємо, що сучасні хмарні сервіси підтримують різні типи документів: таблиці, текстові документи, презентації, форми. Ми можемо з вами в браузері, навіть не встановлюючи програму, використовувати ці застосунки. І ось такий цікавий момент, що існує мова гіпертекстової розмітки веб-сторінок. Всі сайти використовують цю мову, вона називається H T M L. Документи можна вбудувати до веб-сторінки за допомогою H T M L-блоку. Ви ще не знайомі з цією мовою, ви будете поступово з нею знайомитися в старших класах, але сьогодні ми з вами розберемось, як можна вбудувати H T M L-блок вашого документу, презентації або форми. Сучасні люди використовують соціальні мережі, щоб ділитися фото, відео з друзями. Для обміну документами використовують різні сервіси. Та документи можна викласти, наприклад, на власний сайт або блог. Безумовно, що це треба робити за умови вашого бажання зробити документ публічним, тобто поділитися ним з друзями, з однокласником, вчителем, з чи-, е, з читачами. І є такий цікавий термін, як блогінг. Люди ведуть власні блоги. Що таке блог? Блог – це не що інше, як веб-сайт, головний зміст якого – це регулярно додавані записи, зображення чи мультимедіа. Для блогів характерні короткі записи, тимчасові значущості. Тобто ви, наприклад, можете вести блог про моє шкільне життя, ділитися з ними, розповідати друзям про ті роботи, які ви робите, і поступово, е, засвоювати веб-технології. Відома про-, платформа ведення блогу – це блогер. Як би це цікаво не звучало, але насправді блогер розробив компанія Google. Тому інтеграція досить щільна між цією блоговою платформою та сервісами хмарних документообігу від Google Docs та підтримує так само і Microsoft ця платформа. Давайте з вами розглянемо спочатку, якщо у вас нема блогу, як розмістити документ від, від Google Docs або Microsoft на власний блог. Та е, перед цим е, певні моменти, щоб розібратися, що створити власний блог – це є не важко. Як створити власний блог, використовуючи платформу Блогер? Давайте поговоримо про це. Дивіться, щоб знайти цю платформу для ведення блогів, блогів Блогер, вводимо в пошуковій системі запит Блогер, і у нас перше посилання буде саме на цю платформу. Ми натискаємо на це посилання, заходимо на головну сторінку, і ось тут є е, звичайна клавіша Create New Blog. Ось клавіша Sign In, тобто зареєструватися. Ви можете навіть не вводити всі дані для реєстрації, а просто використати е, свій обліковий запит від Google. Зайшли, зареєструвалися, ви потрапляєте на головну сторінку, де ви вже можете створювати свої публікації і ділитися з ними, е, ними зі спільнотою в інтернеті. Розібратися, як створювати блог, е, я думаю, складностей великих не виникне, оскільки тут звичайне меню, звичайні команди, звичайний інтерфейс, з яким нескладно розібратися. Можна додавати публікацію натисканням «Нова публікація» клавіші. Можна зробити перші налаштування, обрати тему вашого блогу або сайту, макет, вигляд сторінки. Тобто якихось складностей, якихось складних речей тут нема. Звичайний користувацький інтерфейс, з яким, я впевнений, ви без проблем впораєтесь, якщо вирішите вести власний блог. Добре, ми з вами розібралися, створили власний блог. Ось, тут уже за бажанням можете з цим питанням займа-, зайнятися. Це насправді дуже цікавий процес, коли ви створюєте та ведете власну сторінку в інтернеті. Добре, що далі? У нас сьогодні тема «Як додати документ». У вас блог, він має містити або публікації, або сторінки, і е, коли ви натискаєте «Додати нова публікація», ось цю клавішу, натиснули «Додати нову публікацію», ви потрапляєте в інтерфейс, де ви можете вводити якийсь текст цієї публікації. Інтерфейс, так само е, форматування тексту спрощений, схожий на е, інтерфейс Word, да, тобто тут обрати е, жирний текст, курсив, з нахилом, додати фотографію, посилання, смайлик, тобто якихось складних моментів нема, тобто редагуєте статтю, там, яку ви хочете на своєму блозі розмістити, да, якщо ви його вирішили вести. Ось. Ну, ми сьогодні маємо розібратися, як ось документ, створений в хмарі, інтегрувати в цей сервіс. І так, дивіться, як я казав на початку, що веб-сторінки, вони всі у сучасному інтернеті використовують технологію H T M L. Це ключова технологія створення веб-сторінок. І безумовно, що тут можна використовувати не звичайний інтерфейс, в якому ви будете форматувати текст, а використовувати ось режим в H T M L редагування. H T M L редагування потребує певних знань, але тим не менш, ось ті, той, той момент, як будувати за допомогою H T M L блоку документ, ми сьогодні розглянемо. І так, добре, головне меню, форматування тексту, розмір шрифт, з цими питаннями ми розібралися, якихось складних моментів нема. Ось в цьому меню, що ми не розглянули, тут можна там дату публікацію, місце, де ви зробили цю публікацію, розмітки, розділяйте мітки комами, да, тобто ми можемо встановити для пошукової системи, наприклад, для Google, щоб він як зчитувати ваш документ, про що ваш документ, ось основні фрази з вашого документу, ключові слова, є таке поняття в інтернеті. Давайте тепер з вами ось поговоримо про те, як будувати е, саме документ. Дивіться, ми на минулому уроці з вами створювали форму, де ми обирали відомості про перелік підручників, отриманих учнями восьмого класу. Ну і, наприклад, ви вирішили цю форму вбудувати собі на веб-сторінку. Давайте поглянемо, як це зробити. І так, заходимо в, в, в власну форму, обираємо ось тут вкладка «Вставити H T M L-код», копіюємо, переходимо до власної публікації, змінюємо режим перегляд H T M L. Ось бачите, H T M L, незрозумілі теги це називається, ви поступово будете з ними знайомі, вставляєте тег, який вам необхідно, натискаєте «Переглянути презентацію», ось ваша сторінка з блогу. Ось і тут вже відображається у нас наша H T M L-форма. Добре, ось так дуже швидко ми з вами можемо вставити H T M L-форму в власний блог, у власну публікацію в блозі. Добре, давайте з вами продовжимо. І так, вбудувати презентацію, документ, таблицю в блог можна наступним чином. Яким чином це зробити? Трохи відрізняється спосіб вставки від способу вставки в Google форми. І так, ми заходимо з вами в Google документи, ось де зберігається наша або презентація, або е, наш електронний документ Excel або текстовий документ, таблиця. Ну, тут уже що вам необхідно вбудувати. Натискаємо, дивимось. І так, дивіться, зайшли. У даному випадку я відкриваю Google презентація. Ось тут презентація, приклад там з двох слайдів. Ми її хочемо вбудувати у власний блог. І так, зайшли в Google презентації, ми бачимо, у нас два слайди. Натискаємо файл, натискаємо поділитися, опублікувати в інтернеті. Так. Далі обираємо вставити. І ось так само копіюємо H T M L блок. Виділяємо правою кнопкою миші, натискаємо копіювати. Заходимо в публікацію, переходимо в режим H T M L, вставляємо. За допомогою контекстного меню у даному випадку вставили. Ось, і ось тут цікавий момент. Бачите, ширина та е, висота. Ось, тобто, в залежності від того, який макет ви обрали, е, яку ширину він підтримує, вам треба ось цей момент визначати. Да? Тобто ви <clears throat> можете змінювати. Ось у даному випадку я не змінив, і ви бачите, у мене презентація, вона вийшла е, більша, е, ну, скажімо так, не дуже гарний зовнішній вигляд. Ось. Оцей момент необхідно враховувати, коли ви створюєте свої власні блоги, коли вбудовуєте документи, щоб ось так, таким чином, як тут у мене вилазить, не було. І так, добре, з цим розібралися, як вбудувати документи від компанії Microsoft, розібрали, чи, вибачаюсь, від компанії Google, як вбудувати форми ваш власний блог. Ну, досить часто люди, окрім сервісів Google, використовують ще сервіси Microsoft. Давайте з вами розглянемо, як вбудувати документ з OneDrive, якщо ви його використовуєте. Це теж можливо зробити і теж є можливості у компанії Microsoft, вона надає можливість будувати вас, власний документ. Давайте подивимося. І так, запускаємо. У нас у даному випадку відкритий Excel в браузері на сервісі OneDrive в хмарній версії цього застосунку. Обираємо файл, обираємо поділитися, вбудувати. Тут так само, ось ви можете в меню ширину визначити, висоту. Це дуже важливо, коли ви вбудовуєте власний документ, щоб у вас з дизайном не було, скажімо так, певних розбіжностей. І так, обираємо, робимо початкові налаштування. Ось, в залежності від того, як, який макет вашого блогу ви обрали, копіюємо текст, заходимо в публікацію, ну тут так само обираємо H T M L, Правою кнопкою миші або за допомогою контрол-В вставляємо, обираємо попередній перегляд перед публікацією. Дивимося, ось мої документи Google від Microsoft, як ми я поділився з друзями. І у нас же на нашому, на нашій веб-сторінці нашого блогу відображається наш документ. Ось такий цікавий момент, знайте, використовуйте, це дуже корисно вміти вбудовувати документи, інколи в інтернеті, в спільноті є така можливість поділитися. Не забувайте про той момент, що коли ви бу-, е, ділитеся документами, то необхідно встановити певні обмеження, да, тобто, щоб люди могли лише що? Лише переглядати ваші документи та не могли редагувати. Ось, тобто, ну або, можливо, є така можливість, ви можете додати певних друзів, які так само можуть відредагувати, якщо ви там спільну презентацію створите. Тобто якихось складностей у веденні блогу немає, якихось складностей у тому, щоб будувати, навіть використовуючи цю поки що вам незрозумілу технологію ейч ті ем ель, про яку ми будемо знайомитися далі, і навіть у старших класах будете вивчати, я думаю, не виникне. Тепер давайте з вами, шановні учні, підведемо підсумки. Ми з вами продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику. Ми розглянули з вами, як вбудувати документ з хмари до веб-сторінки, використовуючи технологію побудови веб-сторінок ейч ті ем ель. Да? Тобто ми з вами використовуємо блоки. Тому бажаю вам успіхів, бажаю вам мати власні веб-сторінки, власні блоги, ведіть їх, діліться, знаходьте нових друзів, спілкуйтесь, і це принесе вам користі у подальшому вашій професійній діяльності та у шкільній діяльності. Дякую вам за урок, дякую, що залишаєтеся з нами, підписуйтесь на наш канал.